Андрій Анатолійович Бульба до мене звертається вже неодноразово з приводу того, що він не може сам передвигатися. Ну, допомогти йому в цьому питанні вирішити це.
Ага.
За свої кошти ми поки не можемо. Ми звернулися, написав я лист в адміністрацію, писав, лист писав депутату Грушку, він нас курірує.
Так. Да.
Він теж, і Юрій Петрович підписав і йому, і мені, що немає місця, не дозволяє по ДБНу. Ну, буду будувати, робити по ДБНу.
Добре, мені Юрій Петрович казав, що є якийсь варіант, але там оцей заїзд, правильно?
У нас він перекриває, да, перекриває.
Перекриває цей.
Там у нас знаходяться рамки холодної води, стояки всі, ну там постійно потрібно. Стратегічний об'єкт.
Давайте я поясню, Андрій, для чого ми приїхали? Для того, що таких кейсів у нас будуть сотні. От ми зараз там пропрацюємо для вас, вибачайте на вашому прикладі, просто він найбільш такий там кричущий і живий. І є відчуття, що решта почнуть шевелитися, і плюс, якщо реально так станеться, що в нас по закону це неможливо робити, значить ми будемо вимагати від депутатів правки робити в закони, щоб потім нікого з них не посадили в тюрму.
Правки.
Бо, умовно, він коштує 300 тисяч.
Бо з кожним днем воно все більше.
Валимо 300 тисяч. Прийде прокурор, скаже, у вас тут все порушення, ви розпиляли 300 тисяч, прикрилися героєм, військовим, ЗСУ, там, ну і так далі, садітесь в тюрму, ну, бо по факту буде ні перше, ні друге.
Я це розумію.
Да, тобто з людьми в погонах треба все чітко, щоб було і так далі.
Воно з кожним годом все більше і більше.
Отже, давайте, які є варіанти, що можна робити, щоб не розвалювати півдома?
Знайшли варіант.
А візуалізації є якісь?
Ми виїжджали,
Ні, ми робили вже такі пандуси, в принципі, візуалізації як такої немає. Є приклад, це буде такий пандус.
Скажіть, оця історія про 6%, да, как бы, нахилу, вот это все.
ну ми не зможемо його
Ну, ми будемо
Не зможемо?
зробити.
Буде дуже...
8-12 максимум.
8, 8, 10, 12 максимум так.
Да?
Ну, ось ми, в принципі, демонтуємо ці блоки, поставимо тут площадку і, в принципі, будемо вже.
І виводити його треба там десь.